Поки ваша дитина ще дошкільник, вона не замислюється над тим, коли потрібно відпочивати, коли займатися, читати, а коли гуляти. Вона постійно перебуває під оглядом дорослих, які самі організовують увесь її день. Але прийде час і дитині потрібно буде багато чого вирішувати самі. Організовувати весь день дитини допоможе режим. Ваше завдання. Пояснити, що займатися, відпочивати, гуляти і спати потрібно в певний час, тоді його буде вистачати на все, дотримання режиму дня виробить у дитини почуття відповідальності, дисциплінованості, тій самій якості, які дуже потрібні будь-якій людині. Дитина обов'язково повинна вставати в той самий час, бажано о сьомій або сьомій тридцять. Лягати спати дитині краще о 20.30-21 годині, тривалість нічного сну не менше 11-12 годин, цього часу досить для повного відновлення працездатності і функціонального стану нервової системи. Якщо не дотримуватись цього правила, дитина не відпочине за ніч, тому буде неуважною і млявою. Звикнувши лягати спати і вставати в той самий час. Діти швидко засинають і легко прокидаються. Необхідний і денний сон півтори-дві години адже діти стомлюються не тільки від занять, але й від шуму, від спільних ігор. У режим дня дитини повинна обов'язково входити станкова гімнастика. Вона зміцнює здоров'я, знімає сумливість, дає заят батьори. Перший раз обов'язково займається разом з дитиною. Періодично, щоб правильно набридали, потрібно вносити в них нові елементи. Пройде час і дитина буде самостійно займатися ранковою зарядкою, але ви обов'язково контролюйте чіткість і порядок виконання вправ. Гуляйте в будь-яку погоду: свіже повітря для дитини це зміцнення здоров'я, загартування організму, поліпшення діяльності органів дихання і серцево-судинної системи. Перебування на повітрі повинно бути активним, це й рухливі ігри, фізичні вправи і посильна разом з дорослими в Завжди незмінним у режимі дня повинен бутись час сніданку, обіду, полуденка, вечері. Тоді дитина буде їсти з більшим задоволенням і апетитом. Якщо дошкільник звикне до виконання режиму дня, то згодом це стане його внутрішньою потребою. Режим це запорука здоров'я. Тож будьте -то здорові.